Російсько-окупаційні війська дещо зменшили кількість обстрілів наших позицій. На Донецькому напрямку вони з танків та Б М П неодноразово обстрілювали Кам'янку та Авдіївку. З артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри Новолуганське, ста двадцяти та вісімдесят двох міліметрових мінометів Авдіївку, а стрілецької зброї Зайцеве. На Маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів та гранатометів Чермалик, Широкине, Красногорівку, Павлопіль, Водяне та Лаківку. По Чермалику вогонь вів танк. На Луганському напрямку, використовуючи реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», вели вогонь по Новозванівці. З мінометів різних калібрів по Богуславському, Попасній та знову ж Новозванівці. Попасну обстрілював снайпер, а по Жовтому бойовики вели вогонь стрілецької зброї. Незважаючи на досягнуті домовленості щодо припинення вогню для відновлення пошкоджених електромереж в населеному пункті Авдіївка, російсько-окупаційні війська порушили режим тиші. Близько сімнадцятої тридцяти вони розпочали штурмові дії наших позицій в районі Авдіївської промзони, застосовуючи ста п'ятдесятидвоміліметрові гармати та міномети калібру сто двадцять міліметрів. Загалом за день зафіксовано тридцять п'ять обстрілів, одного нашого військового поранено.